Скільки вдалося зробити продажів за три місяці на платформі Etsy з нуля? Всім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Рогач, я e-commerce підприємець із досвідом роботи в цій сфері вже дев'ять років. І на цьому каналі я ділюся своїм досвідом і інтерв'ю з своїми учнями. Тема сьогоднішнього відео – це якраз розбір мого нового магазину на платформі Etsy. Скільки вдалося зробити продажів за три місяці. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня, магазину рівно три місяці, і зараз покажу, які у нас результати за ці три місяці. Також буде така ексклюзивна інформація, покажу товари, які ми плануємо додати в цей магазин для розширення асортименту. Я їх прям взяв з собою. Да, в машині лежать, зараз вам покажу. Я, до речі, купив нову камеру, а, таку маленьку, і прям руки чесалися, щоб зробити відео в такому лайфстайльному форматі. Тому, власне, я тут на вулиці хожу, і, а не сижу на місці. Так, окей, друзі, що ми робимо? Ми зараз е, зайдемо на наш магазин на Etsy і подивимось, які вдалося результати зробити за три місяці. Ось наш дешборд, скільки вдалося зробити продажів за ці три місяці. тисяча триста п'ятдесят один sale. І завантажили ми за ці три місяці двісті дев'яносто п'ять товарів. У нас ще місяць не закінчився, сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня, тобто в нас приблизно виходить завантажувати приблизно по сто лістингів на місяць. Ось так. Просто щоб ви орієнтувалися, я думаю, це буде дуже цінна інформація для тих, хто зараз починає розвивати свої магазини. Бачимо, що за останні сім днів у нас дев'ять тисяч триста views, три з половиною тисячі візитів, сто два замовлення і revenue дві тисячі дев'ятсот доларів. Це за останні сім днів, тобто, можна сказати, останній тиждень жовтня. Одразу хочу сказати, що це магазин не сезонний, це не товари під Різдво, там, під Хеллоуін, під Thanksgiving і так далі. Це в нас магазин під свята, а конкретно в більшій мірі під wedding, під, під весілля і під bachelorette, і під дні народження. Тобто це основний асортимент в нашому магазині. Тобто в нас напрямок такий evergreen. Evergreen, що це означає? Це означає, що товари, які продаються в незалежності від сезону. Тобто вони так само і на початку року, і літом, і зимою, і так далі. Це дуже круто, тому що якщо ми концентруємося тільки на товарах сезонних, то відповідно сезон пройшов і в нас товари перестали продаватись. Да, і завжди я своїм учням раджу робити мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків свого асортименту, щоб він був не під свята, а чисто evergreen. Тоді у нас такий фундамент в магазині, і тоді ми можемо абсолютно спокійно спати і не боятися, що от у нас пройде Хеллоуін і впадуть всі продажі. Далі, що я хочу ще показати в цьому магазині, я хочу показати вам статистику. А спочатку покажу статистику, що це дійсно магазин, якому три місяці. Тобто у нас тут У нас тут візити, да, з July двадцять сьомого, ну, точніше, у нас сьогодні вже три місяці і два дня магазину. Да, July двадцять сьомий він був створений, але почали ми над ним працювати з двадцять дев'ятого числа. Так от, July двадцять сьомий був створений магазин, перша продажа, коли була перша продажа в цьому магазині, це, до речі, статистика за перший місяць, із двадцять сьомого по двадцять дев'яте серпня. І за перший місяць вдалося зробити півтори тисячі доларів продажів, два і один була конверсія і тридцять два замовлення ми отримали, що доволі непогано. Коли було перше замовлення? Перше замовлення було дванадцятого серпня. Це теж дуже важливий момент, тобто з моменту створення до моменту першого замовлення пройшло трошки більше, ніж два тижні. Просто щоб ви орієнтувалися, що якщо ви отримаєте своє перше замовлення в період двох-трьох тижнів, це окей, це нормально, це абсолютно добре. Якщо раніше, взагалі супер. Окей, статистика за останні тридцять днів. За останні тридцять днів у нас продажів на тринадцять тисяч шістсот вісімдесят чотири долари, але Etsy тут не враховує ціну доставки. Тобто насправді ми продали на більшу суму, зараз я покажу, де можна це подивитися. І конверсія у нас зараз два і дев'ять відсотка. чотириста сорок п'ять замовлень було за цей місяць і, відповідно, ось такий результат. Доволі непогано. Бачимо, що статистика тримається на гарному рівні, навіть трошки вона і, і зростає, що дуже добре. І саме цікаве, у нас чотириста сорок п'ять замовлень і двісті вісімдесят дві людини не завершило ще покупки. Тобто на дванадцять тисяч доларів люди додали товарів собі в корзини, які ще просто, просто ще не купили. І ми відправили тільки двадцять три офера на даний момент зі знижкою, щоб змотивувати людей завершити покупку. Просто щоб ви розуміли. Ну, тобто той результат, який зараз є, це класно, але е, він ще більший буде в наступному місяці, тому що ці люди, які подобавляли в корзини собі товари, вони почнуть завершувати ці покупки. Заходимо в Payment Account. Payment Account – це там, де ми можемо подивитися вже конкретно, на яку суму ми продали. В Dashboard або в Stats нам показує просто е, чисто сума товарів, на яку ми продали, а не без доставки. Але люди платять нам ціну товару плюс доставку. Ціну доставки ми самі виставляємо і з цього ще заробляємо. Тому дуже важливо це все підраховувати. Так от, this month, October, ми продали на сімнадцять тисяч сімсот чотири долари. Насправді, навіть трошки більше, дев'ятнадцять тисяч шістсот, але там було декілька рефаундів. Тобто кінцева сума склала, те, що в нас залишилось, це сімнадцять тисяч сімсот доларів. Зараз ми на цьому магазині працюємо із п'ятнадцятивідсотковою Маржинальністю, тобто за цей місяць ми заробили трошки більше двох тисяч доларів з цього магазину. І це доволі класно, тому що магазину всього три місяці. Моя ціль на цей магазин – вийти за шість-вісім місяців на десять тисяч доларів чистого доходу конкретно з цього магазину. Я вважаю, що це абсолютно реально і, власне, буду з вами ділитися. Да. Кожен місяць буду робити звіт по магазину і буду тримати вас в курсі, щоб ви розуміли, чи вдасться вийти на такий дохід чи ні. До речі, цю маржинальність, яку ми зараз тримаємо, близько п'ятнадцять відсотків, це така мінімальна маржинальність. Для того, щоб зробити якомога більше продажів, якомога більше зайняти пошукової видачі і розкачати суперкруто магазин, потім ми піднімаємо собі маржинальність на більшу. Середня маржинальність в такого магазину на таку тематику в середньому тридцять-тридцять п'ять відсотків. Ось так. А взагалі на цьому магазині ми зробили за три місяці продажів на тридцять сім тисяч триста доларів. З асортиментом в магазині двісті дев'яносто п'ять товарів. Да, ми стабільно грузимо по п'ять лістингів на день із понеділка по п'ятницю. Для того, щоб розширяти асортимент, для того, щоб забивати все більше пошукової видачі і, відповідно, все більше заробляти. Я вам обіцяв показати, які товари ми будемо додавати в цей магазин. Що це в нас за товари, які ми будемо додавати в наш магазин для розширення асортименту. Що вони взагалі в мене роблять, ці товари, якщо ми працюємо по дропшипінгу, ну, по такому гібридному дропшипінгу, який дозволений на Etsy. У мене ці товари, тому що я їх замовив для того, щоб подивитися якість цих товарів. Чи ми можемо з ними працювати, чи не можемо. Тому що дуже важливо працювати з якісним товаром, щоб люди були задоволені. А то, знаєте, можна накупляти китайського товару, який потім отримувати один, одну зірочку відгуки. Окей, що у нас тут за товари? У нас тут косметички, жіночі косметички, да, ви зрозуміли, які будуть потім персоналізуватися під там ініціали нареченої, там подружок нареченої і так далі. Замовив ось такі чотири кольори для того, щоб... А, до речі, для чого ще я їх замовив? Для того, щоб зробити фотосесію. Ми тут робимо класні фотосесії. До речі, ці товари є в постачальників, яких ми даємо нашим учням, тобто наші учні можуть з цими товарами працювати. І, до речі, ми робимо фотосесію не тільки для себе, а також фотосесію для наших учнів, для того, щоб вони могли працювати з унікальними фотографіями. Ось такі ще косметички тканеві, чорна, бежева і ось така рожева. Це ми зробимо професійну фотосесію, щоб ми могли продавати ці товари і щоб наші учні могли теж продавати ці товари. Ну і, власне, бути впевнені, що ми рекомендуємо товари, які гарної якості. Ось так вони виглядають всередині. Тут, типу, складати можна свої кольця, всяку біжутерію і так далі. Ну і, власне, наші постачальники роблять друк, гравіювання на оцих косметичках і на інших товарах для того, щоб Це був не просто базовий товар, який можна просто замовити в Китаї, а щоб це був унікальний персоналізований товар під наших клієнтів і щоб він ніс реально круту цінність, і щоб ми могли його дорого продати. І взагалі хочу сказати, що чому ми взагалі розширяємо асортимент в наших магазинах? Для того, щоб привлікати все більше і більше лідов, тобто наших покупців. Яким чином ми це робимо? Чисто за, за рахунок розширення асортименту на різні різні товари. Тобто тепер в наш магазин будуть потрапляти люди, які шукали косметички, вони будуть потрапляти в наш магазин, будуть бачити весь асортимент, і відповідно в нас продажів буде все більше, тому що ми направляємо нашу цільову аудиторію через от такі мілкі товари, типу як косметички, в наш магазин, там, де ми продаємо основні наші товари. І, власне, ось так це працює. І взагалі отаких фішок маркетингу, залучення покупців дуже і дуже багато. Ми це все упакували в нашу навчальну програму, в яку вже пройшло більше тисячі українців по всьому світу. Тому, якщо вас теж цікавить навчальна програма по e-commerce, будь ласка, переходьте за посиланням в описі до цього відео, і можна буде дізнатися, коли буде наступний потік. До речі, потоки у нас зараз не часто, десь раз в півроку. Наступний набір на навчальну програму буде приблизно починатись в січні місяці дві тисячі двадцять шостого року. Тому переходьте в наш телеграм-бот, натискайте кнопочку «Старт» і вам прийде сповіщення, коли можна буде потрапити на навчання. І дайте, будь ласка, фідбек, як вам взагалі така зйомка. Чи краще отак сидіти на професійну камеру знімати, чи ось така лайфстайльна зйомка. Я не знаю, як там по якості буде. Я дуже-дуже надіюсь, що якість буде нормальна. Напишіть, будь ласка, фідбек. Друге, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. І до зустрічі в наступному випуску. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо у вас є ідеї для наступних відео, пишіть в коментарях, я розгляну всі і виберу найкраще, і будемо знімати наступні випуски по вашим ідеям. Все, всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.